Володимир Винниченко. Віють вітри, віють буйні. Лампадне, кліпотливе, сумовите, сумовите світличко. від нього так і тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами, З трошки липкою та хрустливою шкуринкою. У хаті вогко пахне вимитою підлогою, свіжими рядюшками. І пиріжками з горохом, по кутках сторожко застигла тиха таємна пітьма. Тіні ланцюжків От лампадки за кожним кліпанням гноту похитуються, гойдаються на стінах, а святі на іконах вирушаться і закутуються у свої сині та червоні одяги. На печі душно, черінь пече, жене духом глини із розрітого кожуха, але гринь. Лежить непорушно, тільки голову виставив із-за завісочки, і той загадковий, чудний світ, що починається зараз же за піччю. Усе там тепер якесь інше, ніж звичайно, усе ніби таке саме, як удень, і стіли з клітчатою царатою, і мисник із розбитою гриньком шибкою, і зелена у рожевих квітках скриня із горбатою спиною, на якій гринь. Їздить верхи у Київ усе те саме. Але якесь воно таке хитре, принишкує, з мене на набік очима, навіть макітра із пиріжками у кутку накрита рушником, та сама Макітра, із якою гри у такому щирому приятелюванні, і те та щось таке таємне ховає в собі. А що вже ота чорна, чотирикутна дірка дверей до спальні, то на неї просто дивитись неможливо. Така вона загадкова та моторошна. тож отаке діється в його гриньовому царстві, де він владика, цар і Бог над речами і людьми, де слово та плач його закон для мами, тата, Гаврика, рябухи, саньки, кішки, ручки. Собаки-журки для всіх стільців, скриньок, щиток, словом усього, що там є внизу. Він владика, тихенько лежить і не сміє ворухнутись, бо там прийшло щось дужче за нього і панує над усім. І всі кутки, стільці, рядюшки, двері, усе чисто у взмові із тим таємним і дужчим. І через те все. Вороже до нього Гриня усе таки потайне, підглядаючи і хитро застигла. От от простягнеться із кутка руки та схоплять його. Гринь скошує очі вниз на стіну, де висить одежа, там щось ворушиться, дгубається, вимотується із під темної купи. Санько, раптом несподівано для самого Гриня, зі страхом виривається в нього. За стіною у маленькій кухні ледве чути брязкіт посуду, не чує рябуха санька. Святіна ікона гойдається собі туди-сюди, як на гойдалці, неначе нічого не помічають. Черевата макітра, накрившись рушником, невинно куняє в кутку, але вони всі добре знають, що воно там ворушиться в одежі. Са брязкіт зупиняється. Клацає клямка дверей, так солодко і з такою полегкістю так весело клацає сердита клямка. Ну, чого там? Який любий, затишний, цей набурмоцений голос. Гринь не знає, що й сказати, знає тільки, що йому невимовно любо і легко чути сенько. Ну, що голосуєш? Пують хочу, то злізає і напийся, пан який. Гринь хмуриться. Ач як вона із ним балакає, коли б вона не пішла у кухню, він би їй показав, хоч їй аж дев'ять літ, а йому тільки на покрову буде шість. Та він, двох, таких, як вона, навкулачки подущає, бо він, гринь, а вона наймечка, рябуха. Попихач, і вона не сміє таким голосом говорити до нього. Подай сюди води, ти, рябуха. Нехай тобі той, що в запічку подасть, і знову клацає клямка, але тоскно і страшно. Той в запічку? Хто той? Тіні ланцюжків святі на іконах мисник, Макітра усі знають, хто той. Знають, та хитро, сторожно мовчать. Гринь, кругло, витріщивши очі, обережно задом отсувається в глиб печі і сідає в самий куток. Щоб із-за спини була стіна, але на печі майже зовсім темно, тільки постелі над завіскою та комином хвильками просівається миготливе світло лампадки. У другому кутку печі лежить щось кругле, темне й довге. Що воно таке? А чого ж той у запічку? Чи він там усе сидить, чи виходить? Як усі царі та владики. Вигнані зі свого царства, Гринь почуває жаль до себе, страх, тугу, самотність його безмежна, гнітюча, а чорний кругле у другому кутку печі починає ворушитися. Санько клаца клямка, риплять двері, чорний зразу затихає. Гринь швиденько підповзає до краю печі і виставляє голову. От санчина голова у синій хустинці. Ну, чого тобі ще? Санько, Санько, чого? Гаринь не почуває себе царем, тому він навіть води не просить, а жалібно і благально каже: Сиди тут зі мною. Він не каже, що боїться, що він оточений з усіх боків ворожими силами, що він владика, не сміє злізти з печі, але Санька й сама це добре розуміє. Ага. Тепер він у неї помочі шукає, тепер він такий тихесенький та ласкавий, а голосочок такий жалібненький. Санька пхикає і повертається йти. Саню, не ходи. А, диви? то буду сидіти тут із тобою. Мені треба трьоки мити. Помиєш потім, сиди тут. «А як же, розумний який, потім. А бити кого будуть? І санчина синя хустка зникає за виступом печі. Гринь уже не може тепер бути сам. Тепер усі ворожі сили, знаючи, що він кликав собі поміч, страшенно розсердяться і зразу кинуться на нього. Санько. Е, санька помалу повертається і, ніби не чуючи плечу владики, порається біля мисника. Гринь затихає, і вона, і мисник, і той. Усі вони там, у змові проти нього. Санька з ними, вона їхня, однакова, а все таки легше, що вона ходить, стукає носом. Саню, а де жулька? м'якеньким, увесливим голосочком питає Гринь. Санька не чує, поважно пориться біля мисника, зачиняє дверці і хоче йти з хати. Саню, не ходи. Саню, ага. Тепер Саню. А хто вчора мені в бік виделку засадив? а?» Гринь мовчить, засадив, бо не швидко подала тарілку. А хто сьогодні жалівся на мене мамі, а хто рябухою називає, а? Гринь усе мовчить, бо таке рябуха ряба, як собака. А тепер саню, Отож, посидь там. Нехай тебе димовик візьме. Він тепер отам у тій хаті сидить. Гринь із жахом перекидає очі на чорну страшну дірку дверей до спальні. Мамо! Жалібно скрикує він. Еге, мамо, мама, на весіллі, прийдуть аж уранці, а домовик тобі покаже, маму. Саню, я не буду більше веделкою колоти і щіпати не буду, їй богу, а жалітися будеш? Їй богу, не буду. А рябухою звати будеш? Не буду. А будеш заступатися, як мама мене битимуть. Буду, а не брешеш. От тобі хрест святий, і гринь. Ставши навколюшки, швиденько хреститься, Санька знизу пильно дивиться на нього, потім знову починає пригадувати всі кривди, болі, жалі, а Гринь знову гаряче присягається і хреститься, відрікаючись навіки від усякого насильства і знущання із неї. Так даються всі конституції, так дає їх і Гринь, будучи ні ні кращим із монархів, одначе санька не дуже вірить присяганням, стільки раз уже бували вони, а мене лихо, і знову санька рябуха, знову видалкою бік, знову санько волочить за волосся за те, що Гринь склянку розбив. А все ж таки сьогодні цар і Бог в її руках, а все ж таки сьогодні він покірний, плохенький, запобігливий перед нею. І їй хочеться натішитися зі своєї влади вже до схочу. Та ти тепер божишся, а завтра знову за своє. Не хоче з тобою сидіти, сиди з домовиком, і санька вдає, що виходить із хати. Гринь аж скидається, аж руки простягає за нею і, жахом, дивлячись на дірку дверей, благально і жалібно плаче. Санька повертається, а доси конфетів. Це вже виходить за межі Конституції, це вже замах. На прерогативи самої влади. Конфети тільки для Гриня, але Гринь насуплюється трохи сопен носом і суворо каже: Дом, ну, давай, кидай сюди. У Гриня у куточку на печі мама наскладала і цукерки, і горіхи, і навіть чотири новенькі копійки. Гринь часто кліпає очима, не дати. Санька піде на кухню і знову почне облягати ворожа сила Дати? Шкода, досадно, хіба ж то рябусі мама залишила. А казку казатимеш, нехай принаймні чимось заслужить, щоб не дурно було порушення прерогативів. чи який, ще йому й казку, сиди коло нього від домовика обороняй та ще й казку. Давай так, нігринь. Так не згоджується дати, йому страшенно хочеться казку послухати, буде так любо, затишно, санька сяде в куточок, грень бубликом ляже коло неї і почнеться новий, цікавий, дух захоплюючий світ. Отже, коли мама дома, санька не сміє відмовлятись і каже йому казки, тоді влада його необмежена. А тепер навіть за цукерок не хоче, а чяка? яка? Ну, нехай, нехай. Саню. Розкажи казочку. Ні, Саня не хоче розказувати казку. Тепер вона старша над ним, тепер її сила і влада, але їй хочеться, щоб гринь прохав її, їй любо, без істанку відчувати, обмацувати цю силу, бачити владику на колінах перед собою. Са, манесеньку, казочку, про козу Дерезу. Ого, ще й про козу Дерезу. чого схотів. Ну, про мазунчика. Ти сам, мамин мазунчик, тобі й казки не треба. Гринь вибирає вже найменшу, найскромнішу казочку, таку, що іншим часом, будучи при всій своїй владі, він би тільки фуркнув на неї. Та більше того, вона вже знову хоче йти на кухню, бо треба ще діжку в льох винести, а за вікном дріботить холодний холодний дощ. У димарі пищить щось тоненько та жалібно. Як муха в павутині. Вітер чи той? Ну, дві конфети дам. Ну, дві конфети захитують непохитні санки. Дві конфети, безумовно, велика річ, що трапляється санці на великі свята. Їй стає аж солодко в роті, але вона почуває, що, узявши конфети, вона продасть за них свою владу. Теж таку рідко і солодку. Бо тоді треба казати казку, а це вже служба, це те, що вона повинна робити раз у раз для владики. А крім того, Владика під казку засне, як то буває, не раз, і все закінчиться. Ні, не казатиме вона казки, не треба їй конфетів. От візьме та й піде аж у льох, нехай тут потруситься без неї. Со, не ходи. Еге, не ходи, а діжку хто винесе. «О, завтра винесеш. Хе, завтра, а бити кого будуть? Тебе? Я заступлюся, їй бо, заступлюся. Ти заступишся. Знаємо ми таких. Конфети шкода, а то ще й заступився. І зовсім не шкода. Я розкажи казку, так аж дві дам, і ще й копійку дав би новенько. Ринь похабцем простягує руку за комин, де лежить його скарб, намацує монетку і показує її санці. Світ лампадки золотим одблиском відблискує на рівненько подзьобаному краєчку копійки. О, дивися! А даси дом! Спокуса така сильна, що санька міцніше зав'язує хустинку під підборіддям і мовчки лізе на лежанку. Гринь весело відступається у глиб печі, вибираючи місце, де менше пекло від череня. Але, санька, на піч ще не вилазить. Стоячи на лежанці, вона простягає руку і суворо каже Давай уперед конфети й копійку. Одначе гринь, почуваючи, що небезпечно випускати зі своїх рук засоби влади, на це не згоджується. Яка хитра. Уперед розкажи ні, уперед давай, ні, розкажи. Ну то сиди собі тут із домовиком, і санька злізає з лежанки. Гринь знає, що, віддавши вперед конфети і копійку, він знову підпадає під волю саньки. Але що робити? Краще нехай воля Саньки, аніж знову залишається на самоті з цією страшною пітьмою та тим. Ну, я дам. Лізь сюди. А відчепися не треба мені твоїх конфетів, ще плакатимеш потім, і мамі скаже, що я в тебе виманила, та ще битимуть за це. Їй богу, не скажу. На, бери, Саню. Не хочу. Ну, Саню, ну йди сюди. От причепився. Санька, знехотя сердито й помалу лізе знову на лежанку. Гринь боязко слідкує за нею і не сміє уже радіти, аби тільки не йшла звідси, і сам зараз же простягає дві конфети й копійку. Санька недбало бере їх, обдивляється, кривить губи та засуває за пазуху. потім... От шморгує завіску, вилазить на піч і строго каже Підклади мені подушку, бо я тут у цьому пеклі не буду сидіти. Гринь поспішно підкладає подушку під стінкою у тому місці, де найменше пече черінь, і сам примощається на кожусі. Ну, як тобі казку казати, крізь одіпнуту завіску падає світло лампадки на темне. Понівечене віспою кругла личко саньки. Воно подібне до зморщеної, вийнятої з узвару груші. Обгризений носик на кінчику, загнутий вниз, очі дивляться строго. Гринь почуває себе зовсім покірним. Він несміло відповідає: Розкажи про кучеряву дівчинку. Хе -хе, про кучеряву дівчинку. Якось хочу, таку й розкажу. Ну, яку хочеш тоді. Гринь затишніше підгортає ноги, кладе голову, на зігнутий удвоє рукав кожуха і приплющує очі. У коминня жалібно, як комар, пищить вітер. Тепер ясно, що це вітер. Нехай собі тепер лампадка кліпає, нехай чорніє дірка і вилазить із запічка домовик. Санька раптом посміхається. Вона придумала казку: Ну, слухай, та гляди мені не врядувати, ти сам сказав, яку хочу. Таку й казатиму, я не буду вертувати, пошибки каже Гриць. Дивися ж, отож так, Санька на мен зупиняється. Гринь солодко притихає, санька раз у раз починає свої казки оцим отож так. Робить паузу і тоді вже каже саму казку: Отож так, жив собі, яшка, семи семиряшка, на голові шапочка, на спині латочка, хороша моя казочка. Грин швидко розплющує очі й сердито скрикує Ай, санько. Санька тим часом методичним рівним голосом відповідає. Ти кажеш, ай, Санько!» я кажу ай, Санько!» Та жив собі, яшка, семе семиряшка, на голові шапочка на спині латочка. Хороша моя казочка. Паршива, я не хочу цієї другу. Ти кажеш, паршива, і я кажу паршива. Та жив собі, яшка, семе семиряшка, не хочу другу. На голові шапочка на спині латочка. хороша моя казочка. Паскудна, паскудна, паскудна. Ти кажеш, паскудна, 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 і я кажу: паскудна, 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 та жив собі, яшка. Гринь схоплюється і починає з плачем і люттю шарпати саньку. Санька похитується, від шарпання сидить із непорушним лицем і монотонно говорить далі про шапочку, латочку та знову запиту, чи хороша її казочка. Гринь, щоб нічого не відповідати, падає знову на рукав кожуха і лежить непорушно, але й це не помагає. Ти мовчиш? І я мовчу, та жив собі яшка, семи семиряшка. Гринь у вічі, люті і безпорадності починає тихо плакати, але й на це санька рівно, безживно бубонить далі. Ти плачеш, і я плачу, та жив собі яшка. Гринь уже плаче вголос, гірко схлипуючи, тоді санька спиняється і своїм голосом питає: Ну що, будеш казки просити? Гринь плаче, обтираючи лице об гарячий, шершавий рукав кожуха. Що ж ти мовчиш? Казати далі чи годі? Годі, тремчаючим шепотом відповідає вгадика. Сонька гладить по русявій стриженій голівці, нахиляється до неї і говорить: Ну, так слухай же тепер. Отож так, Санька на мент зупиняється, а Гринь швиденько ковтає сльози і увесь затихає. Отож так, жив собі чоловік і жінка, у великому, великому лісі і була у них донечка. Та така гарнюсінька, та така білесенька, як маленьке яноголядком. Гринь мимоволі схлипує старим плачем і щільніше заплющує очі, а в очах великий великий ліс, чистенька хатиночка з візерунками круг віконечок, така як у маминої сестри, до якої він їздив із татом у гості, і ота дочечка біленька, як ягняточко, із синіми синіми очицями. Із похнастим похнастим волоссям. От живуть вони собі та й живуть. Доччечка росте та й росте, та щодень то все краще, то все краще, і стала така, що ніде немає кращої. Дочечка, пошепки питає Гриць: дочечка, у самого царя немає кращої за неї, а що розумна, а що спритна, так ні в касті сказати, ні пером описати. А як її звали? Як звали, ти не перебивай. Слухай мовчки, от живуть вони собі та й живуть. Та позаздрила на дочечку царівна, що та така гарна та хороша, а царівна була погана погана. кисло ока, така як ти. Хочеться спитати Гриневі, але він мовчить, щоб не перебивати. У комені вітер загув на інший голос густий і добрий, як у бджоли. Лампадка зачарована казкою. Не кліпає, неначе широко розплющила своє одне око і дух затаїла, а казка снується все далі та далі. Зла царівна, ряба та погана, не змогла стерпіти краси біленької дочечки, підмовила вона слуг своїх, щоб викрали вони дочечку та привезли до неї. А була вона ще і відьма до того, та знала ворожити як. От і наворожила так що перевела всю красу і розум дочечки на себе, а їй віддала свої ряботиня та закислі очі, помінялася із дочечкою вродою, а щоб люди не догадалися, то звеліла дочечку завести далеко-далеко в ліс, щоб її вовки роздерли. Так вовки дочечку не роздерли, бо їхав чоловік возом, знайшов дівчинку під деревом і взяв із собою, і зробив той чоловік дочечку. За наймичку в себе. Та ніхто її не любить, бо вона рябата погана, і нікого в неї немає ні мами, ні тата, круга сирота на світі Божому. Як ти? питає Гринь і підводить голову. А санька відвернулася лицем до стіни і сидить мовчки та чудно. Гринь обережно тягне за рукав подертої ковтинки, від якої пахне цибулею і милом. Потім пригортається всім тілом до саньки. Невміло підносить руку до санчиного лиця і гладить так, як гладить його самого мама, коли його образить хто-небудь, щока під рукою шершава, гаряча та мокра. Гриневі хочеться плакати, і він тулить лице у бік і, обнявши її, починає схлипувати. Санька ніжно вкладає його, виймає з під себе подушку, вибиває її та кладе гриневі під голову, грин дивиться на темне, подзьобане лице саньки, мокрими очима в стрілках, вій і гарячим шепотом каже: Я буду тебе любити, Саню, а Саня мовчить і тільки несміло гладить, постриженій темно русявій голівці. Хочеш іще казочку, нарешті відвернувшись, шепоче Санька. Ні, не хочу. Заспівай мені, санька вміє тоненько-тоненько і так жалібно співати. Вітер у димарі затихає, потім ніжно гуде, наче старий кузьма в сопілку. Дощу не чути за вікном. Лампадка часто-часто кліпає, ніби набігли їй сльози на очі. Санька зітхає, мовчить і тихенько-тихенько заводить віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, самі сльози льються, гринчує, як в очах йому знову стає гаряче, гаряче і жалко це та сама пісня, що часом і мама співає. Але ніколи йому від неї так жалко не було, як сьогодні, тільки ж тоді, та й полегше, як гірко заплачу. І сльози вже котяться по щока гриня, а йому справді стає легше, стає затишно, сумно і солодко, на мокрі очі налягає тепла вага. Голос саньки обгортається чимось м'яким. От він потрохи відступає все далі і далі, тоншає, тоншає і нарешті зникає у кумані, як жук. Гуде вітер, лампадка догорає, неспокійно тріщать, злякано, швидко кліпає і гасне. Дві голівки, притулившись один до одної чолами, міцно сплять на одній подушці.